Усім привіт! Ну що, чергова катка з оновленим моїм особистим рекордом. Розробники непогано так нас балують, тож бігав з тією ж самою Л Ц десять та Сайфером. Збірочки будуть наприкінці ролика, тож не буду вас затримувати. Приємного перегляду та погнали! Робимо висадку на Хімікал, починаємо лутатися. Зверху вже хтось бігає, вирішую залізти перепровірити. Забираю двох карапузів, далі йду шукати інших. А хто тут у нас такий гарненький?
Hello, motherfucker.
Мама не вчила, що стояти і підглядувати некрасиво. Купили комплект, тепер зі спокійною душою можемо вирушати на пошук душніл або задротів. Перший з нас вже дошукався. Закривши біовепон, йдемо закривати нашу ціль. Ціль та його тімейт були занадто солоденькі, тож ми не гаємо час та змінюємо локацію. Залітаємо на дах тюрми, робимо перший нок, другий його тімейт стоїть на гарному хедлічі, тому треба зробити паузу. Добираємо їх та йдемо далі. По інфі тімейтів вирушаю до третього, зловивши гарний таймінг, запригаю йому за спину та закриваю його. Займаємо дах, потроху настрілюємо по фрішкам.
Хаваю армори та під перший нок гарна ситуація, щоб запушити їх. Але вони так не думали, та я майже відкисаю від них.
А если б я не сохранився?
Чудом сохраняюсь та продовжую далі. А далі вони заперділи своїм газом всю хату, та я трохи зловив загубленого. Заходжу на другий поверх, тут відбувається якесь незрозуміле місіо, але не зробивши нічого зайвого, ми виживаємо. Забравши халявного літуна, йду перепровіряти задню частину зони. Наводжу їм подаруночок, щоб вони зловили велику масліну. Масліна дісталася усім, тож наша задня частина прикрита. Прикрита, але не зовсім, десь узявся ще один кізяк. Потроху рухаємося далі, знову займаю дах. Побачивши людину, моя жадність фраєра майже загубила. Зробивши один нок на даху, виграю час, тож треба переходити далі. Кидаю дим, проходимо та сподіваюся, що за дверима не буде сюрпризів.
Кімнату знову засрали всім, чим тільки можна, тож я змінюю позицію, піднімаюсь на дах та мені вдається закрити ще двох. Дарую маслину ще комусь, то йду перевіряти інші зони. Справа стрілянеш, в лобі підеш, вліво стрілянеш, теж в лобі підеш. Спочатку забираю найближчого. Вигравши час, поки його тімейт курив сигаретку, забираю і його тімейта. Зона вже досить маленька, а проти нас ще три команди, тому треба повертатися до своєї команди. Під розмін зі своїм тімейтом закриваємо ще двох типів та відповідно зони просуваємося далі. Таке враження, начебто в нього захист від аймасисту або в кишені ікона від геймпадерів. Проте їх ікона від аймасисту їм не допомогла, зате мені аймасист допоміг оновити мій рекорд. Тож якщо тобі сподобалося, не соромся ставити лайк та підписку. Тож всім до зустрічі, зустрінемося у новому відосі.